Головна якість спортсменів, які досягли високих результатів і завоювали олімпійські нагороди, нагороди чемпіонатів світу, це те, що вони змагаються не із своїми суперниками, а змагаються із самими собою. Спорт навчив мене боротися із своїми страхами, із своєю неупевненістю, тому що на змаганнях не завжди виходить так, як ти хочеш. І він навчив мене правильно сприймати поразки, не опускати руки, знаходити сили, щоб добиватися поставлених цілей. Все, що ти навчився у спорті, можна перенести і на звичайне життя. Я раджу всім займатися спортом. Він надає можливості людині бути не тільки міцною тілом, але й духом. Ніколи не треба боятися, вірити у свої сили, і тоді все вийде.